Молитви до містичної троянди. Марія, трояндо духовна, трояндо дівственна, трояндо містична, містичного тіла Ісуса Христа, Мати Церкви Католицької, Царице світу, Царице миру, Царице ангелів, Царице Вервиці святої. Любимо Тебе, почитаємо Тебе, прославляємо Тебе. Славу, честь, поклін Тобі складаємо, як вірні діти Твої. Просимо в Тебе прощення, що так мало заявляємо Тобі любові і ревності. Просимо в Тебе ласки, щоб ми в такій мірі Господа Бога перепросили, в якій ми Його образили. Веди нас дорогою святості і заведи до неба. Марія, трояндо таїнственна, Мати Церкви, подай допомогу святішому Отцю та всім єпископам і священникам та всім тим, хто посвятив себе служінню Богу. Проси за церкву, так сьогодні страждаючу. Проси за мир, який знаходиться в небезпеці через цю жахливу війну і який сатана руйнує своїм вогненним диханням. Проси за перемогу України над неправдою, яка запанувала в нас. О, Мати благодаті, прийми нас всіх у Твоє материнське серце. Марія, Цариця і Мати Церкви Христової, Мати містичного тіла Ісуса Христа, благородний цвіти християнської містичності, містична трояндо без колючок, завжди квітучий, нев'янучий, пахучий цвіте в саду творіння. Проси за нас Ісуса і сама складай подяку за нас і прийми сама нашу сердечну вдячність.